Вітаю всіх! І сьогодні у нас буде доволі, доволі сумне відео. Буде історія про кошенят, які перебували на нашому лікуванні, а точніше перебували вони спочатку на стаціонарі. Приїхала тройка кошенят, які були щеплені іншими волонтерами і попросили про допомогу та перетримку. У кошенят не було ніяких проблем, їх, звичайно, забрали, і тим паче вони були щеплені, і нічого не загрожувало їхньому життю. Але всього за декілька днів у кошенят почала, почали з'являтись перші симптоми вірусної інфекції, саме герпес вірусу. Ми почали лікування, антибіотики, імуностимулятори, промивання, але кошенятам не становилось краще. І через сім днів у цих кошенят з'являється панлейкопенія, чума котів. Е, що вам сказати, нашому здивуванню не було меж, і, скоріш за все, це причина цього, це вакцинація. У кошенят почалась інтенсивна терапія. Одне кошеня згоріло буквально за півдня, і ми не змогли ніяк зарадити цьому, навіть незважаючи на дороговартісні препарати, інфузії, кисневу терапію і тому подібне, кошеня дуже швидко померло. Двоє кошенят цих ще борються за життя, вони в доволі тяжкому стані, постійно їм міряють температуру, їх капають, їх підтримують на кисневих боксах, купляють дороговартісні, знову ж таки, препарати заліза, контролюємо аналізи крові кожні декілька днів, волонтер тягне як тільки може. Перш за все, я б хотів вас попросити про підтримку. У кого є така можливість, ви можете задонатити на лікування цих двох котиків. Будь-яка гривня, будь-який репост, коментар, просування цього відео може допомогти врятувати їхнє життя, стимулюючи інших підтримувати донатами на лікування та підтримку. Шанси на виживання у цих двох малих зараз складає п'ятдесят на п'ятдесят. Ще буквально два дні назад він складав всього десять відсотків. До всього цього у кошенят ще додався і кальцивіроз. Це захворювання, яке уражує ротову порожнину у тварин. Виявляються язви, вони кровлять, болять, і через що кошенята відмовляються ще самотужки їсти. Тому у нас букет із трьох вірусів. Це герпес-вірус, це кальцивіроз і парвовірус. Гостру стадію парвовірусу ми майже пройшли, але він дає свої плоди, кошенята знесилені, зневоднені, і стабілізувати та витягнути таких малеч вкрай важко. В цілому виживаємість у кошенят та у цуценят при парвовірусі складає від десяти до тридцяти відсотків, що дуже мало.
Тому я всіх прошу, як і всі минулі рази, у кого є така можливість, є час, напишіть коментар підтримки, залиште відгук, зробіть репост, задонатьте та допоможіть нам, допоможіть волонтеру оплатити всі рахунки та підтримати їх подальше життя та лікування. Всім дякую за увагу.